двадцять світлин, двадцять історій. Виставку «Ампліфікація» презентували у Хмельницькому. Це проєкт, який показує українські ландшафти як простір пам'яті, свідчення та надії.
Це є дослідницька робота, разом з тим це є художнє бачення ситуації, в якій ми всі живемо, і як ми реагуємо і помічаємо ті трансформації, які відбуваються з природою, власне, зі зміною ландшафтів. Це ландшафти всілякі, це не тільки ландшафти землі безпосередньо, це і звуковий ландшафт, це і ландшафт сприйняття і нашої пам'яті, і е, тема екоциду присутня тут як центральна у цій виставці.
В експозиційній залі художнього музею фотографії українських ландшафтів, створені після початку повномасштабного вторгнення для репортажного журналу. Їх об'єднує одна тема – загроза. До кожної світлини прикріплена історія, яка стала відблиском війни.
Літературна платформа «Фронтера» цьогоріч працює із контекстом екокритики. Це міждисциплінарний підхід, який дозволяє через літературу, через мистецтво переосмислювати місце людини у довкіллі, у природі. Ми звернулися до Reporters і разом з ними створили спільне число випуску, яке називається «Ландшафти». І, власне, всі ці фотографії, які ви бачите довкола, вони є у цьому числі, їх можна побачити у цьому журналі.
Ще одна експозиція виставки – інсталяція із аудіосупроводом, а саме звуковий щоденник музиканта та військовослужбовця Тімура Джафарова.
Робота називається «East Piano», і це звуковий щоденник військового, власне, про його шифт, таке перенесення його творчої особистості як музиканта у дійсність повномасштабної війни. Ця робота була записана для бі бі сі Радіо, і це тридцять хвилин розповіді, рефлексії Тимура Джафарова про те, як змінилось його відчуття звукового, власне, ландшафту.
Виставку ініціювали в межах восьмого літературно-перекладацького фестивалю «TRANSLATORIUM». Його учасник Матеуш Мейза із Кракова вважає, такі експозиції слід показувати і за кордоном.
Тут можна побачити, що війна дуже сильно впливає не тільки на людське життя, але також на, також на природу. І що ефекти, негативні ефекти, негативні результати цієї війни можна побачити не тільки на фотографіях, на яких вогонь чи знищені будинки. Це, напевно, потрібна виставка, і ну, я би з задоволенням подивився її також, наприклад, у Кракові.
Я живу якби в Польщі, я приїхала сюди <laughs> до бабусі, і мені здається, що було б супер, якби це було теж там, за кордоном, так, тому що так, про це недостатньо говориться.
Дар'я Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.